Все. Дивіться, яку голяку. Олександра! Хух. Будь ласка, іди сюди, покажи. Дивіться, ось. Всім буде цікаво задати Олександру питання. Олександр, наскільки вистачає акумулятора? Шановні, е, філософія акумуляторної техніки полягає в тому, що поки я користуюсь саме акумулятором і працюю, то зарядний мій пристрій повинен встигати заряджати акумулятор. Тобто безперервна робота. Вийняв, поставив і пішов працювати. Дорогенькі наші глядачі, вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. І як ми обіцяли, ми будемо наш контент розбавляти різноманітними новиночками. І саме, як ви знаєте, зараз скрізь всі кажуть, акумуляторна садова техніка. І сьогодні я хочу вас познайомити ось такою новиночкою – акумуляторною міні-пилою. Це садовий інструмент, досить зручний. І нарешті компанія Sequoia розробила лінійку Connect, тобто лінійка садової акумуляторної техніки, де можна застосовувати один акумулятор, тобто е, тип акумулятора на весь свій садовий інструмент. І саме сьогодні я хочу вас познайомити ось такою акумуляторною маленькою пилою. Артикул її S B C двадцять нуль чотири M Q V. Ось її комплектація, тобто йде каркас, йде зарядний пристрій і йде акумулятор. Один акумулятор на два ампер години. Як ви бачите, це серія Connecta Series. Тобто можна докуповувати акумулятори і можна докуповувати тушки, тобто є пили більш потужні, є тримери, є висоторізи, все це є в цій серії. Ну і саме зараз я хочу вас познайомити. Давайте ось тут трохи ближче. Саме вибрав таку локацію, де ми з вами зараз трохи почистимо, покажемо, наскільки ж ну, застосування цієї міні-пили цікаве для власників. Поки я так вручну це зроблю, тому що я розпаковую. Дивіться, зарядний пристрій, ось так він виглядає. Хочу відразу сказати, що йде швидка зарядка, тобто швидко десь на протязі години можна за-, зарядити акумулятор. Ось такий акумулятор. Акумулятор двадцять вольт, дві ампер години. Ось така платформа. Так, це є. Ну і надалі саме цікаве, це ось така міні-пила. Відразу хочу вам показати і пояснити. Вона досить легенька, один і один кілограм. Надалі хочу вам сказати, що ось такі пили є з поперечним розташуванням двигуна і є з повздовжним.
І саме повздовжне розташування ось цієї міні-пили дає можливість більш її універсально застосовувати. Але ви повинні розуміти, що якщо поперечне розташування, то ка пе де, яке передає е, крутний момент на ланцюг, воно буде більше. Ну, відразу я хочу вам візуально показати, як виглядає. Шина стоїть десять сантиметрів, е, крок ланцюга одна четверта. Відразу хочу показати, що йде безключовий доступ, безключове натягування ланцюга. Але, шановні, те, що я для себе побачив, що нема е, ємності для змащування пили. Але те, що нам виробник каже, що навіть це битова така міні-пила, не потрібно змащувати. Але я всім раджу, хто придбає таку пилу, візьміть собі мастилка і ось так е, прокапайте, тому що сила тертя, від сили тертя залежить і нагрів, і навантаження на двигун. Ну, ось так вона виглядає. Відразу хочу показати, що є захист для рук. Дуже важливо, що є запобіжник, тобто сама вона не почне працювати. Є ось цей захист, є можливість застосування двома руками, ну і є індикатор. Індикатор є ось тут. І хочу відразу показати, що індикатор є на акумуляторі. Ось так він виглядає. Давайте ось так, бачите? Ось така пилочка. Зараз, звісно, огляд нікому не буде досить цікавим, якщо ми не покажемо, як вона працює, наскільки зручно її застосовувати. Ну і зараз, як ви бачите, ось у нас такі хащі, і зараз ми спробуємо нею покористуватись. Давайте я, як вам казав, спочатку покажу, щоб мені було зручно. Ми почистили. Надалі переходимо до, до трохи таких складніших завдань. Давайте спробуємо. Ну, наприклад, буде всім цікаво ось ця. Давай ось звідси. Дивіться. Дивіться, наскільки зручно. Те, що я бачу, що тут, по-перше, вона сира, ну десь ді- діаметр шість вісім. Хочу відразу показати, наскільки легко вона впоралась. Дивіться, ось шина, ось сире дерево. Надалі. Це я потім попиляю. Давайте я покажу, наскільки зручно за рахунок того, що двигун повздовжний. Дивіться, дуже легко мені долізти. Хоп. Є.
Всім буде цікаво задати Олександру питання. Олександр, наскільки вистачає акумулятора? Шановні, е, філософія акумуляторної техніки полягає в тому, що поки я користуюсь саме акумулятором і працюю, то зарядний мій пристрій повинен встигати заряджати акумулятор. Тобто безперервна робота. Вийняв, поставив і пішов працювати. Так. Ну, давайте. Зараз я спробую ось цю. Не знаю, що це, акація, не акація. Вибачаю, шановні, але я зрозумів, що я щось забув. Слідкуйте обов'язково за технікою безпеки, тому що я побачив, що гілля в обличчя. Дивіться, окуляри і обов'язково перчаточки. Обов'язково слідкуйте за цим. Так, є. Ну і надалі в бій. Так, гілляка. Сюди йди. Хочу відразу сказати, що сьогодні я не планував цей огляд, але нічого не, ба- не буває кращим, ніж, ніж огляди, які спонтанні. Відразу хочу сказати, що на моєму прикладі я перший раз користуюсь цією міні-пилою, і я досить задоволений. Захист, все зручно. Ну і дивіться, починаємо, мабуть, саме цікаве. Досить легко її тримати. Відразу хочу сказати. Зараз я її трохи приберу. Швидкість ланцюга сім метрів в секунду. Така справна пилочка. Хочу сказати, дивіться. Це в сторону. Ну, шановні, дивіться. Ось, бачите, шина. І ось як пиляє. Досить легко.
Хочу сказати, що розташування двигуна впродовж дає можливість, ну, дійсно долізти до самих майже недоступних місць. Ну і дивіться, саме зараз спробуємо оцю гілляку перерізати. Це такий дуже важливий тест. Так. Ну, будь ласка, сюди ближче до мене, щоб ми передали і показали, наскільки діаметр гілляки. Дивіться, навіть так. Так. Закусує вже трохи. Ага, вже пішла. Дивіться, саме зараз буде цікаво. Дивіться, от ось такий, о, така відстань, дивіться. Що я можу зробити? Лише ось так поставити пилу і пробувати. Все. Дивіться, яку гіляку. Олександра! Хух. Будь ласка, іди сюди, покажи. Дивіться, ось така пилочка і ось така гіляка. Що я можу сказати від себе? Я думаю, що незабаром акумуляторний інструмент буде в, в усіх домівках і у людей, які бажають легко виконувати всю роботу. Зняв акумулятор, поставив на зарядку. Навіть дружина може взяти і піти попрацювати, обрізати своє гілля. Тому, шановні, придивіться до бренду Sequoia. У нас є і акумуляторні міні-пили, звичайні пили, садовий інструмент весь, Незабаром, можливо, будуть ще снігоприбирачі, тому придивіться, рекомендую. Легенька, зручна, ну, як ви бачите, справилась з усім. Далі я допрацюю. Ну, а я радий вас бачити на каналі BULATOCHKA INFO. Підписуйтесь, коментуйте. Ну і хочу сказати, що саме, саме лінь людини, вона є прогресом для е, всіх сучасних приладів. Якщо ви згодні зі мною, в коментарях. Дякую, що ви дивитесь наш канал.